Всім привіт! Ми вийшли на прогулянку. Хочемо подивитися, які є в наявності фітнес-браслети в нашому місті. Мама попросила її підібрати, тому що вона не дуже в них розбирається, але хотіла би таким користуватися. Я користуюся фітнес-браслетом вже другий рік, дуже задоволена, зручно, можна подивитись, хто телефонує, також рахує він кроки. Є досить багато функцій, помимо самої функції годинника. Браслет ми придбали, зайшли також в продуктовий магазин, прикупили продуктів, потім покажу вам. І я приступаю до приготування курячих котлет з філе. Ось тут за секунду для вас і за годину для мене я нарізала кубиками куряче філе. Тут я натерла сир і яйце розбила до філе, все треба перемішати. Майонез, філе, сир тертий, яйця і мука. Трошечки я потім при змішуванні додаю сіль, все ретельно перемішую. Буду смажити на сковорідці на олії. Що додивились до кінця. Мирного вам неба над головою. Всім пока-пока!